Вітаю! Я Соня Кошкіна, ми на каналі LB Live, і перед тим, як почнемо цю розмову, закликаю вас підписатися, поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити найголовніше. Сьогодні спілкуємося з Олегом Покальчуком, відомим соціальним психологом, психотерапевтом, експертом у сфері інформаційно-психологічних операцій та просто другом ЛБ. Олеже, вітаю тебе!
Вітаю вас.
А ми в Зумі, тому що Олег зараз не в Києві, але у нас є традиція, власне, передноворічних підсумків і прогнозів на наступний рік. Ми робимо це регулярно і вирішили ці традиції не змінювати, тому сьогодні так. Власне, не стільки про прогнози, скільки про фіксацію, ситуацію, про те, що із нею робити, як робити, як із нею впоратися зі своїми емоціями. І почнемо з того, що рік тому був хороший настрій, швидке очікування перемоги, були успіхи на фронті. А сьогодні настрої значно більш депресивні. І от ми нещодавно спілкувалися на каналі LB Live з Дмитром Ярошем, він казав, що завищені очікування були навіть у військових. І от зараз, кінець року, немає якихось надуспіхів на фронті, про які нам розповідали. Ми розуміємо, що в 24-му році війна буде продовжуватися і буде важко, і люди в цілому доволі депресивні. Що із цим робити?
По-перше, треба уточнити відносно депресивності і очікувань, тому що дуже часто ми називаємо депресію просто поганий настрій. У поганого настрою бувають різні причини, які пояснюють, що очевидними подіями війна – такий феномен, який по своїй напруженості, по динаміці, по глобальності виправдовує ті стани і переживання, які, можливо, створилися значно раніше, можливо, виникли ще до війни, але війна це генералізує. Відносно очікувань така справа, що при психотравмуючій ситуації, в якій ми живемо, треба розуміти, що вона складається з кількох етапів, які один на один наклалися. Це 9 років. Починаючи від Майдану, захоплення Криму і Сходу, потім ковід, ковід-стрес-синдром і вторгнення. Ми пам'ятаємо тільки останню фазу, це така людська природа, при якій менш погане, яке на той час здавалося апокаліпсисом, забувається, і ми пам'ятаємо тільки останню фазу. Тому ми перебуваємо в цій ситуації, і психотравмуючі епізоди повторюються. Це називається ретравматизація постійно, тому Це природній фон, на якому тривожність, депресивність, параноїдальність, шизоїдність. Я хотів тільки зауважити, що це все не клінічні діагнози, а це видозмінена поведінка зі своїми нюансами, але близька, скажімо так, до верхньої межі норми. От. І це все складається в такий клубок, який ми називаємо депресією, хоча в ближчому розгляді воно розпадається на дуже великий спектр різних болячок, тому що, наприклад, в міжнародній класифікації хвороб в 11 редакції там від F0 до F99, і ми всі можемо знайти у себе все, що завгодно при бажанні.
Угу. Ну, головне питання, що з цим робити. В одному з інтерв'ю ти вжив таку фразу, що емоції, нашому інтерв'ю, що емоції не потрібно опановувати, з ними треба подружитися, тому що, ну, неможливо їх так опанувати і подавити.
Ну, опановування емоціями дійсно не дуже реалістична задача, але треба їх відмежовувати від думок. Ми в нашій культурі традиційно сплітаємо разом емоцію і думку, а це насправді не такий вже і нероз'єднуваний егрегор. Переживання наші – це переживання, вони мають свою динаміку, свої закономірності, але вони можуть керуватися за допомогою думок тоді, коли емоція, її пік трошки йде на спад. Іноді стабілізування відбувається за допомогою антидепресантів, але це справа лікаря, звичайно, їх прописувати. І управління цими станами, воно має два механізми. Це контроль, свідомий контроль своєї поведінки, повсякденної в тому числі, ритму життя, соціалізації і уважний аналіз причин, в яких ми реально попадаємо в ті чи інші стани, їхня динаміка, їхня амплітуда, і це все можна регулювати.
Ну, дивись, щодо причин, ми не можемо вплинути на причини, які навівають ці думки, ми не можемо, я маю на увазі, ну, якщо ти не приймаєш безпосередню участь в активних бойових діях, доволі важко говорити, що ти можеш на що... Тобто, звичайно, ти можеш своїми діями послідовно, але от я кажу в моменті, да.
Це ми так собі пояснюємо. Ми звикли пояснювати собі наші локальні стани глобальними причинами, щоб мати право нічого з цими станами не робити, їх просто переживати. У конкретної емоції, у конкретної людини завжди є, помимо глобального фону, про який ми говоримо зараз, є цілком локальна причина. Переживання за якусь близьку людину. Переживання за самого себе чи саму себе. Переживання за дітей, економічна ситуація. То завжди є дуже локальна причина, на яку варто звертати увагу. Як тільки ми генералізуємо в своїй голові привід, то ми позбавляємо себе, в принципі, апріорі можливості будь-що з ним робити, і оце впадаємо тоді вже в той стан, про який ми говоримо. Він насправді не такий масштабний, як виглядає.
Останнім часом таким важливим чинником навівання не те, що депресія, оцих депресивних думок є, знову ж таки, порівнюючи ситуацію рівно рік тому, є публікації західних ЗМІ. Їх всі читають, їх всі обговорюють, і неможливо від цього відмежуватися, знову ж таки, це впливає.
Ну, їх не всі читають і не всі обговорюють. Оце узагальнення медійне, воно, звичайно, красиве, але у нас, за соціологічними даними, політикою, скажімо так, цікавиться приблизно 30%. Це дуже великий показник проти там 15 до вторгнення. Це дуже великий, це третина.
Угу.
З них, можливо, якась частина щось там читає ті західні медіа, причому зрозуміло, що не в оригіналі, а в інтерпретації, ну, казна кого. І це, ну, на рівні чуток, пліток, це генералізація тих станів, які в людей і так є. Десь біля 80, близько 80% людей називають медіа джерелом власних тривожних станів. Ну, всі медіа, в тому числі, які це рецитують, не західні, а українські в першому числі. І, відповідно, десь біля 60% шукає в цих самих медіа якихось, значить, покращень значних. Ну, тут така причинно-наслідковий зв'язок, при якому люди знають, що нічого хорошого вони там не почують в цілому. Ну, бо вони шукають погане переважно.
Угу.
І знаходять, ну, знайшли, знаходять, тепер переживають. Ну, а тепер питання, що з цим робити? Ну, не шукайте, не будете переживати.
Да, но історія про те, що в часи війни треба читати новини максимум там до 10 хвилин в день.
То в часи війни взагалі треба займатися прикладними справами, які допомагають вам організувати світ довкола себе. Щось робити руками бажано. А люди, які індульгують і нічого не роблять, тому що вони, не бачите, прочитали тривожну новину десь з якогось жовтого таблоїда, перелицьовану українською мовою, то вони, звичайно, впадають в депресію. І такі, ну, розумієте, це ж війна. І ходять, значить, страдальческим виглядом по різних телевізорах і розказують, як все пропало.
Добре, ну в будь-якому разі і втома, і от такі настрої, вони накопичуються, і...
То, дивіться, ще раз, ще раз. Відносно втоми, ну, по-перше, з року в рік я чую про те, як українці, ну, просто вимирають від втоми, від депресії, як все погано. В реальності, знов-таки, по соціології, якщо дивитися, то Стійкість, психологічна стійкість українців була дуже сильно недооцінена, в принципі, ще до війни. Тому що базувалися методики оцінки і підходів на західних методологіях, які, в свою чергу, виходили з психології середньостатистичного західного громадянина, центральноєвропейського, для якого, там, не знаю, підвищення податків – це вже кінець світу, вони вже впадають всі в депресію, і в них все, все пропало. Відповідно, коли при такому переносі на українські реалії шкала виглядала потенційно достатньо драматично. З'ясувалося, що українці значно стійкіші до такого роду травм. Більше того, базові показники схильності до такого роду переживань, вони істотно не змінилися з війною.
Угу.
Змінилася глибина і характер. Соціальні орієнтації дуже сильно змінилися, але це не про травму. А базові налаштування, ну, вони, які були, там трошки вони помінялися в бік збільшення інтересу, там, цікавості до конформізму і збільшення потягу до свободи. Незначно, але ці два показники змінилися, а решта не змінилися в принципі. Тобто оці мантри, там, що війна там дуже сильно міняє людей. Війна міняє частину поведінки людей, безумовно, але не міняє базові налаштування аж так сильно, як здавалося. Вона просто все робить більш очевидним. Відповідно, рівень травматизації станом на сьогодні приблизно як половина шклянки. Та оптиміст дивиться, що вона, значить, наполовину повна, а песиміст наполовину порожня. Розподіл 50 на 50 він некоректний. Є частина людей, які при опитуваннях або там при первинній діагностиці вони не можуть точно ідентифікувати свій власний стан і проєктують загальне оце таке, ну, загальний невеселий дискурс український на себе, тому що вони є частиною суспільства. Коли допитуєшся, що як у них особисто, власне, особисто, ну, не так все і драматично, вони переживають за інших людей, що нормально, бо це ми соціальні тварини, і ми переживаємо за інших, це правильно. Але на індивідуальному рівні стійкість достатньо висока і рівень травматизації в масштабі країни перебільшений.
Мгм. Ну, одним із головних чинників цих станів та є невідомість, нерозуміння того, що буде завтра.
Це правда.
І зараз тема, яка лякає багатьох, і це також активно обговорюється, це продовження мобілізації в 2024 році. Всі зараз говорять про новий закон, про нові правила. І очевидно, що з самого початку його неправильно комунікували. І, власне, тому пішла хвиля нерозуміння і несприйняття такої інформації. А як правильно потрібно надавати таку інформацію, як правильно її комунікувати для того, щоб люди адекватно її сприймали?
Ну, додавати весь пакет пропозицій, крім запитів і перекидання відповідальності з одної гілки влади на іншу, чи з одного персонажа на іншого. Треба давати повний спектр тлумачень цього явища, але оскільки ніхто не знає, як його технічно реалізувати, за чий рахунок, хто буде нести відповідальність, політичну, зокрема, тому це і не здійснюється. Людина повинна мати повну інформацію про те, яким чином вона отримає військово-облікову спеціальність, яка буде відповідати, скажімо, її базовій освіті, можливостям, фізичному стану і так далі. У неї має бути можливість участі, особистої участі якби, в цьому процесі, тобто кваліфікаційне пояснення кваліфікаційного рівня, придатності і так далі. І тоді, відповідно, коли є виразність, скільки часу людина буде служити, якщо вона мобілізована? Рік, півтора, там, півроку, залежить. Так? Людина повинна знати, на що їй розраховувати, що вона отримає, яка буде матеріальна винагорода, яка буде компенсація в разі загибелі, як будуть почуватися і поводитися матеріально рідні цієї людини, близькі і так далі, статуси. І ці всі речі треба, ну, щоб воно було в одному пакеті, і там, не знаю, в два кліки можна було для себе це з'ясувати. Тоді зараз третина людей готова бути мобілізована там, в другій хвилі, принаймні вони так говорять про це діло. І це, ну, в принципі, немалий показник. Так якщо порівняти з Польщею, там 15% громадян готові прийняти участь в захисті країни в разі вторгнення Росії. Щоб ми розуміли.
А третина від тих, хто зараз не приймає участі в бойових діях, правильно я розумію? Ті, хто зараз...
Так, звичайно.
Ну, разом з переговорами, перепрошую, разом з мобілізацією, ще одна дуже тригерна тема, знову ж таки, про яку пишуть західні ЗМІ, це можливість переговорів у 2024 році.
Ще раз питання, не зрозуміло.
Ну, вплинути на це ми не можемо. Ми не знаємо, будуть вони чи не будуть. Знову ж таки, очевидно, що якщо будуть, то це не найкращий для нас, скоріш за все, варіант. І от ці наративи, вони доволі пригнічують загальні настрої.
Ну, не можна пригнітити загальний настрій, який вже і так пригнічений. Ця тема сильно політизується людьми, які ну, використовують ці теми в політичній конкуренції, якщо це там люди, які на щось претендують на якісь посади, а також клієнтела політична і медійна, яка розраховує на якісь там можливі, скажімо так, зміни в стосунках між громадянським суспільством і владою, і, можливо, там їм теж щось обломиться, якимось чином вони теж візьмуть участь у хороших там позитивних, конструктивних процесах. Тому ця все веремія крутиться в достатньо вузькій тусовці. В загальному масштабі, ну, немає цих явищ, і медіа робить в даному випадку недобру справу, тому що вони узагальнюють.
Угу.
Величезна маса суспільства, ну, взагалі, якби не вдупляє там, що відбувається. Вони знають, що війна, якось там десь вона там іде, і у них взагалі інші проблеми. Ну, там десятка-півтора абсолютно інших проблем, крім війни. Якщо говорити про рівень, ну, про причини напруженості людей. Та, є там якісь щілини і тріщини там всередині суспільства, прямо не пов'язані з військовими діями, з війною так, вони пов'язані. Між суспільством і владою, між тусовками такими і сякими, демократичними і не дуже. І це все якби вариться і булькає, і оце от булькання ми чуємо. І видаємо це за тривожність. Це, ну, така ситуативна картина.
Ну, є думка, що після закінчення війни все це виліться, виплеснеться на поверхню в ще більших масштабах.
Так, да. Але в тих самих пропорціях. Масштаби будуть великі, вони і зараз великі. Просто в силу обставин, в силу військового стану, ну, це немає ні технічної можливості, ні моральної, якби, ну, бути опубліченим. Але, ну, пропорції цього зрозумілі, рівні амбіцій, претензій взаємних, вони теж зрозумілі. Не після кожної війни в країнах-учасницях таке траплялося. Тобто я не бачу тут якоїсь несподіванки чи якогось там неочікуваного катаклізму. Ці типи конфліктів абсолютно зрозумілі і передбачені.
Ну, ми як суспільство, вже враховуючи, що є такий досвід світовий, от зараз це пролунало, можемо себе якось превентивно, хоча б частково від цього убезпечити? Повністю, очевидно, ні, але хоч...
Та можемо. Ну, по-перше, світовий досвід ніколи нікому нічого не вчить. Це все-таки якісь, ну, романтичні, гуманістичні галюцинації. Це перше. Друге, я вже казав на початку, стійкість українського суспільства значно більша, ніж суспільство само про себе думає. Друге. Третє. Люди з гуманітарною освітою, які, в принципі, схильні до істерії і до шизоїдності, завжди генералізують ці страхи, проєктуючи власні тривожності на все суспільство, про більшість, що вони, ну, поняття не мають, бо вони не є. Вони не живуть, знаю, там, в райцентрі, в селі і не зайняті якісь дуже, дуже примітивними там своїми земними справами. От. Тому готовність, безумовно готові. Те, що буде ковбасити там умовні Печерські пагорби, ну так воно завжди там таке відбувається, я не бачу тут ніякої драми.
Угу. Добре, а як є якісь практичні поради, як налаштувати себе на, ну, я не хочу вживати словосполучення «довгу війну», тому що вона і так вже довга, 9 років,
Вона буде така ще пару років.
ще пару років. От як з цим примиритися і в повсякденному житті звичайній людині, починаючи від оцих самих шизоїдно-істеричних гуманітаріїв і закінчуючи людьми, яких дійсно якась практична робота, праця відволікає і повсякденні.
Більшість і так вже адаптувалася. Це ми якби там заднім числом наділяємо їх оціми рисами адаптивності. Ну, Віктор Франкл казав про концтабір, що найчастіше ламалися люди, які вважали, що це все дуже скоро кінчиться, і ті, які вважали, що це ніколи не кінчиться. А ті, які адаптувалися до повсякденної реальності, ті концтабір пережили здебільшого. Ну, так і наша історія. Війна – це високотравмуюча, багатоканальна подія, до якої вона настільки масштабна, що ті, хто в неї вписався, вже вписалися. Це вже все відбулося. І ну, на індивідуальному рівні стійкість кожного окремо взятого індивіда, вона вища, ніж коли ми говоримо про групу. Тому що група завжди дурніша за окремо взяту людину. У групи немає розуму. У групи може бути там емоція, почуття, натхнення і так далі, але мізків у групи немає. Тому чим більша маса людей, тим вона, ну, якби реагує інстинктивніше. А інстинкти, вони завжди от такі от, оця от така от істероїдна поведінка, і маса завжди, ну, дуже схильна до навіяння. Тобто масу загіпнотизувати будь-якими там обіцянками чи навпаки загрозами дуже легко. А воно так само легко і розгіпнотизовується назад. Це все абсолютно такі вулиця з двостороннім рухом. Тому я тут не бачу ніяких проблем драматичних.
А яку роль в цьому процесі має відігравати надія? От коли ти все ж таки сподіваєшся, що буде якийсь прогрес, будуть якісь, так, щоб не вводити себе.
Ага, я не, це, знаєш, такі якби поради, які мають такий квазирелігійний характер, як люди віруючі, то хай ходять в церкву, там їм все розкажуть, як правильно.
Угу.
А от така от надія, в принципі, ну це знов-таки, це ця якби гуманістично-художня спадщина української літератури, без надії сподіваюсь, караюсь, мучуся, виникаюсь. Ну, то будете каратися і мучитися, як ви без надії сподіваєтеся.
Так, власне,
Не треба давно сподіватися, що ви завтра прокинетеся і почистите зуби. Це правильне сподівання, бо воно реалістичне. Ну, має дуже велику ймовірність відбутися в такому форматі. Тобто, коли ви очікуєте речі, ми називаємо надією те, що не може реалізуватися. І оце, ну, наше таке прокляття таке культурологічне. А коли ми сподіваємося на речі, які ми можемо дати раду, і вже маємо позитивне підкріплення того через оперантне навчання, що ми з цим справляємося. Якщо ми орієнтуємося на ці речі, то ми стійкі, що, власне, більшість суспільства абсолютно інстинктивно робить.
Угу. Угу. Олеже, наостанок не можу не спитати про ворога. Знову ж таки, рік тому говорилося про те, що вони виснажені, вони деморалізовані, йшла зима, і були очікування, що голод і холод їх ще більше надломить, що коли в Росії там до певної межі збільшиться кількість загиблих, поранених, це все є, да? Є полонені, які розповідають, як вони потрапили в полон, але чомусь воно у них не працює. От у нас були такі...
Ну, не може працювати. Я не пам'ятаю, що я казав, що це їх якось страшно там здеморалізує, тому що, ну, по-перше, це країна-агресор, яка, ну, як всі країни-агресори, не знаю, починаючи, вона не має, перше, власної ідеології, справді. Це все косплеї, там, гібриди якоїсь монархії, Радянського Союзу, КГБізму і там чорт знає чого. Це і не комуністи, і не нацисти. Ми там їх можна назвати як завгодно. Тому вони примітивні, і ця примітивність є достатньо, достатньо ефективною. Там немає ніякої людської складової, як завжди було всяких, ну, завойовників, там, у асирійців, там, у Чингісхана, у Македонського. Всі такі, асирійці такі жорстокі, там за ніс людей приводили, крючки вбивали до міста, ті здавалися. Ну, там всі, хто гуманітарніші і філософськіші, вони легше піддаються таким завойовникам. Тобто країни, які там, як Єгипет після гіксосів, коли там не майже втратив якби суб'єктність, потім якось одуплилися і зробили нарешті свою армію. І, ну, відновилися і стали достатньо сильною країною. Війна формує нації, культура формує народ, а війна формує націю. Кожна нація, вона була сформована війною. І ми зараз в процесі цього формування. Відповідно, москалі є формотворчим елементом, це такий болючий ніж, яким з нас вирізають політичну націю.
Угу.
Добре, Олеже, я дякую за цю розмову. І фінальне питання, власне, почали з соціології, пропоную нею і закінчити. Згідно листопадового опитування групи «Рейтинг», там є воно велике, там понад 70 сторінок, але є цифри, які мене особисто, ну, насторожили. 46% опитаних говорять про те, що в цілому справи України рухаються в правильному напрямку, Україна розвивається в правильному напрямку, а 35% що не в правильному. І 35% – це багато. А знову ж таки, півроку тому цифри були кратно інші. І я думаю, що якщо динаміка зберігатиметься саме така, це може дуже погано закінчитися.
Ну, чим це погано? Це 35% політологів. У нас повний Фейсбук таких, які точно знають, куди має рухатись країна. А цим людям здається, ну, по-перше, ну, з точки зору, не знаю, там, да, електоральної, це ні на що не впливає, бо кожен, коли спитати, а куди вона має рухатися, у вас буде там кілька мільйонів відповідей абсолютно різних. Те, що там, ну, людям не подобається, ну окей, так а кому може подобатися стан війни, крім, не знаю, крім агресора, який там думає, що він переможе. Я взагалі не бачу в показниках настроїв суспільства будь-який функціональний елемент, коли би ці настрої на що-небудь впливали все. От серйозно. Впливають, по-перше, впливи в країнах, якщо ми ще вважаємо себе демократією, вони впливають через вибори. А на виборах відбуваються абсолютно інші механізми впливу, переконання і так далі. У мас, ну, пам'ять куряча, вони там після перемоги через півроку це все забудуть про ці всі свої настрої. Здавалося їм чи не здавалося. Впливати вони як сукупність, в принципі, не можуть. Це все марксистська маячня, що народні маси там щось піднімаються кудись, і щось там кудись ведуть до якогось світлого майбутнього. Ну да, незадоволеність це, ще раз кажу, могла би бути гіпотетично використана, але маси організувати неможливо. Маси, в принципі, не організовані. Іменем мас щось завжди робиться, це правда. І оці от посилання на цю соціологію, тобто я не кажу, що це незначущий елемент, це важливо розуміти ну, настрої країни для політиків, які, в принципі, рахувалися без цим. Я не бачу таких якихось маркерів, щоб наші політики, ну, можливо, за якимись там маленькими винятками в минулому, взагалі їх цікавили всерйоз настрої громадян. Ну, от, хіба там за місяць до виборів вони там ще цікавляться, люблять їх чи не люблять, все. Після виборів цей інтерес пропадає. І тому я думаю, що взагалі як там першим особам країни, чесно кажучи, наплювати на ці настрої. Да, воно там якби самолюбство не тішить, але, ну, якби функціонально воно ні на що не впливає.
Ну, Банкова за цим спостерігає, тут я трошки не
Так, ні, спостерігає, я ж кажу, воно для амбіції, для там самолюбства, да, воно важливий показник. Для інтриг всередині цієї тусовки, да, воно важливе. Але з точки зору якихось масштабних, на що воно буде впливати? На економіку, на міграцію, ні на що воно не впливає, да, на фертильність, <laughs> ні на що воно не впливає.
Останнє питання – це особисті очікування Олега Покальчука від 24-го року.
Ну, є там хотілки, да, мені хотілося б там, не знаю, воскрешати мертвих і перетворювати воду в вино. Отакі послідовності, щоб потім було, значить, привід випити, значить, хороший. А так, ні, в мене дуже прості очікування, там, більше гуляти з собакою, поміняти клавіатуру на комп'ютері. Якісь такі от, ну, практичні речі, допомагати людям, займатися, допомагати обороноздатності країни в рамках своєї компетенції. У мене кожен день є якісь практичні завдання, і я не розділяю це на там, до свят, після свят, той рік, цей рік, це вже якісь, ну, вигадки часів Єгипета, там, ну, Озіріс, цей, значить, собача зірка, Сіріус там зійшов вже на небі чи не зійшов? Ну зійшов, от було Різдво, слава Богу, якось вже минулося, то будемо жити далі. І будемо жити нормально, успішно і стабільно.
Будемо сподіватися і будемо сподіватися, що з перемогою. Я дякую Олегу Покальчуку за цю розмову, соціальному психологу, психотерапевту, експерту у сфері інформаційно-психологічних операцій, великому другу lb.ua, за акценти і за надію. Це був канал LB Live. Не забудьте підписатися, поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити найголовніше. Я Соня Кошкіна, і ми побачимося вже в наступному 24-му році.